Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, є багато релігій у світі, дуже багато. І одна із них це там, де не Біблію беруть за основу, а Коран, де говориться про те, що узаконили таке, що чоловік може сорокалітній, да, женитися на дев'ятилітній дівчинці. Це таке безуміє. Чому це так? Тому що е, у людей нема любові. А Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, для того, щоб ми могли через нього рятуватися. Но Він сказав: ви любіть друг друга, ви спасайте друг друга, ви покладайте своє життя для того, щоб спасати людей, а не використовувати. Релігія використовує людей, а християнство, воно